Друзі, всім привіт! Найдовший турнір року триває і настав час для групи Б, де ще вісім колективів поборються за чотири місця у плей-офф вісімнадцятого сезону E S L Pro League. А саме Heroic, Rooster, B I G, Monte, MOUZ, MIBR, Evil Geniuses та ENCE. На відміну від минулої групи, тут відразу два серйозні претенденти на перемогу на турнірі – Heroic та ENCE. Крім того, є MOUZ, які ніби виглядали кращими за ен ай пі та Фурія. Та й решта учасників роблять середній рівень групи Б набагато вищим за групу А. Перед тим, як перейти до детального огляду кожної з команд, хочу подякувати вам за досягнення показника у п'ятсот підписників на YouTube каналі. Це зробило мене дуже щасливим учора. Дякую. Наступна ціль – тисяча підписників. Розпочнемо з Heroic, які потрапили в умовно слабшу сітку, ніж ENCE. Данці – це одна з небагатьох топ-команд, які у минулому сезоні не робили ніяких замін. Колектив уже більше року грає в тому ж складі. Щоправда, важко сказати, що після виходу з відпустки гра Heroic виглядає кращою на фоні опонентів. Вони впевнено вийшли у фінал Blast Fall, але у плей-офф I E M Köln дві тисячі двадцять три без шансів відлетіли від повністю перебудованих Astralis. Далі був Gamers вісім дві тисячі двадцять три з провальним фіналом проти ENCE. Якщо Нюк ще була близькою, то власний пік Overpass закінчився з рахунком шість шістнадцять. Попри важкий старт, данці все одно залишаються однією з найбільш збалансованих команд на сцені. Крім того, як на мене, ніхто й близько не стоїть з Heroic за якістю структури і награних ситуацій. У порівнянні з тими ж Vitality вони менше залежать від індивідуального виступу гравців. Саме тому Heroic набагато краще себе почувають проти слабких опонентів, які мають гіршу систему та ще й поступаються індивідуально. У новому сезоні основними мапами данців стали Overpass, Mirage та Inferno. Найуспішнішою є Overpass, яку вони програли лише ENCE у саудівському півфіналі. За індивідуальною формою випадає тільки Джабі, який, нагадаю, отримав ем ві пі останнього турніру у минулому сезоні. Сподіваюся, що це піке не затягнеться надовго і данець почне набирати форму. Дуже приємно спостерігати за виступами Тесис, поки він грає як ідеальний опорник Б. Причому на всіх мапах. Впевнений, що Heroic вийдуть у плей-офф, це найкраща команда у групових стадіях і пі ел останніх сезонів. За п'ять турнірів вони зіграли двадцять три матчі у групах і програли лише двічі. З краю іншої сітки на Heroic дивиться інший претендент на перемогу у групі – ENCE. Команда закінчила минулий сезон двома фіналами у Далласі та Катовицях і розпочала новий у такому ж стилі, дійшла до вирішальних матчів у Кельні та Ер-Ріяді.
З одного боку, ніби й не дуже, що з чотирьох фіналів ENCE виграли лише один на I E M Dallas дві тисячі двадцять три. З іншого боку, команда на чотирьох турнірах поспіль долає всі попередні стадії та виходить у фінал. Фактично, ENCE – це топ два-три команда останніх кількох місяців. Єдине, чого бракує колективу, це впевненості у цих фіналах. Адже ENCE можуть демонструвати шикарну гру та витягувати мертві моменти на будь-якому етапі стадії плей-офф, крім останнього. Гравці хиблять, а капітан зводить тактики до найпростіших і часто просто довбеться в стінку з тими самими ідеями. На щастя, E S L Pro League розпочинається не з фіналу, і ми зможемо побачити кращу версію ENCE, яка має чудові мапи Anubis та Nuke. Команда демонструє сильну атаку і вміє вивозити ситуації після програної першої дуелі. Часто все зводиться до клатчів, де гравці ENCE теж демонструють високу ефективність. За двадцять чотири мапи вони виграли тридцять вісім клатчів. У новому сезоні трохи бракує впливу від NertZ, ізраїльтянин має рейтинг один нуль шість. Ніби не так і мало, але ж команда вийшла у два фінали, а справді високий показник лише у SunPayus. Думаю, ENCE вийдуть у плей-офф, єдиною завадою для спокійного виходу можуть стати MOUZ. Власне, MOUZ дуже змінили склад. Я кажу дуже, адже крім Джимфата у склад прийшов новий капітан, під керівництвом якого деякі гравці заграли зовсім по-іншому. Наприклад, снайпер Торзі, який у новому сезоні має рейтинг один двадцять сім після вісімнадцяти мап. Нагадаю, що в минулому угорець був першим варіантом на кік. Для MOUZ це дуже позитивні заміни, які вже дають певні плоди на своєму рівні. Вони вийшли в основний етап I E M Köln дві тисячі двадцять три, де навіть здолали Наві з рахунком два нуль. Щоправда, далі були дві сухі поразки від Vitality та Astralis і виліт з турніру. Зате на кваліфікації до Thunderpick World Championship команда катком проїхалась по суперниках і впевнено вийшла в основну стадію, при цьому заробивши двадцять тисяч доларів за перше місце. Але, як я й сказав, ці результати круті на своєму рівні. Я думаю, що MOUZ ще довго не зможуть боротися з командами найвищого ешелону. Для цього треба досвід, який не може прийти ні звідки. Нагадаю, що середній вік колективу нижчий за двадцять років. Найкращими мапами команди є Nuke та досить несподівано Overpass. На першій вони мають чотири перемоги у п'яти матчах, поступилися тільки Astralis. На другій сто відсотків успішності та тріумф над Na'Vi та Eternal Fire. Також дуже впевненою мапою є Ancient. Крім снайпера, у команді виділяється Frozen, який є найкращим гравцем на цій мапі у цьому році. У новому сезоні він вже настріляв рейтинг один і три на всіх мапах, не тільки на Ancient, і входить у топ п'ять найкращих гравців сезону. Трохи бракує Ксершина, який ніби непогано проявляє себе у перших дуелях, але просідає у інших компонентах. На плечі ізраїльтянина падає ледь не кожна третя ентрі-дуель команди. В той же час у команді є Джимфат, у якого залученість до перших дуелей складає всього десять відсотків. Він другий найпасивніший гравець сезону після Перфекто. MOUZ мали б проходити далі, але легко не буде навіть проти MIBR. B I G перейшли на англійську мову спілкування, підписали Манту та змінили капітана. Хто не знав, зараз у німців коледж Сін.
Це дуже великі зміни, які вже приносять перші результати. Команда кваліфікувалась з другого місця на Thunderpick World Championship та виграла сі сі ті North Europe Series сім. До речі, у фіналі сі сі ті вони грали проти свого першого суперника на і пі ел – Монте. Німці виграли з рахунком два нуль, не відчувши жодного супротиву. Дуже здивувався, коли побачив, що новий склад бі ай джі зіграв уже чотирнадцять Ancient і при цьому має п'ятдесят сім відсотків перемог на цій мапі, включаючи ус-, а, успішні матчі проти Astralis, о джі та Sprout, ну і, звісно, шістнадцять один проти B один T. Непоганими мапами також є Overpass та Vertigo. Великі проблеми на Mirage, де після семи матчів всього дві перемоги. Найкращим гравцем команди є Крімбо з рейтингом один дванадцять. Відразу за ним Манту, який непогано себе почуває після довгої перерви. Думаю, що бі ай джі не зможуть вийти у плей-офф. В основному через брак лан-досвіду у молодого доповнення. А одним з суперників, які завадять бі ай джі пройти до наступного етапу, стануть Монте. Українська команда переживає не найкращі часи після відходу Борос, його замінив Бро, з яким Монте зіграли вже сорок шість мап, виграли двадцять п'ять і програли двадцять одну. Трохи сумна статистика, але команда змінюється і адаптується. Це добре видно на прикладі Vertigo. Після кількох поспіль поразок всі суперники почали пікати її проти Монте. Було важко, але команда змогла призвичаїтися і видала серію з а, трьох перемог поспіль, включаючи матч проти Фурія. У новому сезоні команда зіграла вісім турнірів. Найвищим досягненням є вихід в основну стадію ай ем Köln дві тисячі двадцять три з перемогами над Imperial, Furia та Gamer Legion. Крім того, був фінал сі сі ті North Europe сім проти бі ай джі, де перед тим команда здолала Bad News Eagles, Preasy та Space. Основними козирами Монте є Ancient та Anubis. На першій лише одна поразка проти Cloud nine у семи матчах, а на другій дві поразки проти бі ай джі та тих же Cloud nine у дев'яти матчах. Також непогана Нюк, великі проблеми з Mirage. Її зіграли одинадцять разів, але здобули всього чотири перемоги. Мені здається, що це мапа, на якій вплив Борос був найбільшим. Бро не може дати тих індивідуальних показників. Граючи на жирних ролях та позиціях, він настріляв всього нуль дев'яносто рейтингу на цій мапі. Та все ж думаю, що саме цю мапу Монте пікнуть проти бі ай джі. Індивідуальне питання є тільки до Данс, решта команди демонструє непоганий рівень, особливо снайпер. Воро виграв шістдесят три відсотки перших дуелей та має шістнадцять успішних клатчів. Хоча виявляється, що це не найкращий результат у команді, адже лідирує Бро з двадцятьма, хоч це у нього виходить добре. Прогноз на вихід, але він доволі суб'єктивний. Треба вигравати бі ай джі, що є цілком реальною задачею на лан. Хоча навіть у випадку поразки команда зустрінеться з Rooster, що є практично автоматичною перемогою. Віримо.
Ще однією командою, яка буде боротися за вихід у плей-офф E S L Pro League, буде MIBR. Бразильці підібрали собі Дроп та Сафі з Фурія, і на цьому рівні вони виглядають набагато впевненіше, ніж у попередній команді. Колектив базується у Європі та зіграв три турніри: C C T North Europe шість, C C T Online Finals два та Gamers вісім дві тисячі двадцять три. На перших двох вони показали непогану гру, але не дійшли і до півфіналу. На лані їм відразу випали Vitality, тому MIBR виграли п'ятнадцять раундів за дві карти. Найкращою мапою бразильців, як на мене, є Anubis, є ще непогана Mirage, решта дуже сирі. Індивідуально виділяється Сафі з рейтингом один шістнадцять. Дуже бракує Інсані, який робив величезну роботу у перших дуелях у минулому сезоні. Думаю, MIBR поборються, але не вийдуть у плей-офф. Evil Geniuses – це багатостраждальне посміховисько. Шкода тільки нинішній склад, який стабільно ріс та показував себе на американській сцені. Зараз їх кинули у вир тир один сцени, де їм просто не місце. Вони зіграли Blast Groups, де виграли всього одну мапу проти джі два. На кількох американських кваліфікаціях вони стабільно виходили до фінальних стадій. Також був C C T North Europe, де вони обіграли MIBR та Arcred. В них непогана Vertigo та Ancient, але всі показники були набиті на рівні а, значно нижчому за E S L Pro League. Індивідуально стабільний лише Junior, навіть на Blast він вийшов в одиничку рейтингу. Evil Geniuses будуть боротися з Rooster за те, щоб посісти передостаннє місце в групі. Як на мене, Rooster навіть не входять у трійку найкращих команд Океанії, не те що на E S L Pro League. Але вони молодці. Вже вдруге поспіль виграють кваліфікацію на E S L Pro League та отримують тиждень на Мальті з найкращими командами. Вдруге за рік вони отримують чотири тисячі доларів за останнє місце. Востаннє таку суму організація заробляла у дві тисячі двадцятому. Тому все добре. На цьому дякую за увагу, сподіваюся, що вам сподобалося і ви підписалися на канал. І, звісно, поставили лайк цьому відео. Любіть Counter-Strike.